Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В близькості до нашого кордону відбувалася висадка російсько-білоруського десанту в супроводі бойової авіації. Загрози зараз не несе. В той же час в Рівненській, Волинській області лунала тривога, в небо піднімалась українська авіація. ППО були приведені в бойову готовність. В прес-службі Рівненської ОДА зазначили, що даних про запуски ракет немає, кордон непорушний. В той же час декілька днів тому під час схожої висадки на українсько-білоруському кордоні під час виконання бойового завдання загинув 33-річний військовослужбовець тероборони Волині Сергій Панасюк. Інформацію про це Суспільному підтвердив речник бригади Сергій Хомінський. 26 лютого в селі Сільце Ратнівської громади попрощалися з молодшим сержантом. Зі слів Сергія Хомінського, військовий загинув на світанку. За яких обставин це сталося, наразі з'ясовують. Слідство ведуть правоохоронні органи, також проводиться службове розслідування відповідними підрозділами бригади, зазначив речник бригади ТРО Волині. Що ж, висадка десанту чи пряме вторгнення? До будь-якого розвитку подій на кордоні з Білоруссю готуються захисники Рівненської тероборони. Вони щоденно відпрацьовують тактику та стратегію умовних бойових дій і запевняють, знають, що робити, якщо ворог перетне державний кордон, пишуть журналісти П'ятого каналу. Головне завдання інженерного підрозділу тероборони – будівництво укріплень та мінування ділянок, де можуть пройти ворожі танки. Бійці запевняють, що вміють вправно працювати не лише лопатами. Вчаться стріляти вже 10 місяців поспіль. Мотивація у всіх висока, навіть якщо до даного заняття підійти. Людям не цікаво просто вистрілювати той БК, який їм видають. Вони хочуть навчатись, вдосконалюватися, щось нове, розповів інструктор із бойової підготовки 104-ї окремої бригади ТРО ЗСУ Іван Дорошко. Допомагає бійцям тримати оборону сучасна техніка. Це славнозвісний бандеромобіль. На нього бійці встановили американського кулемета, який може нищити як наземні, так і повітряні цілі. Окрім цього, у складі групи, яка обслуговує бандеромобіль, стрілець переносного зенітного ракетного комплексу «Стінгер». Ця зброя розрахована на знищення повітряних цілей. Колектив усе відпрацював неодноразово, тому готові. Висадка десанту, гелікоптери, штурмовики – це все можемо збивати, запевнив стрілець-зенітник 104-ї окремої бригади ТРО ЗСУ «Случ». На іншій ділянці поблизу кордону тренується зенітно-артилерійський підрозділ. З урахуванням досвіду побратимів бійці зробили зенітну установку мобільною, встановивши її на вантажівку. Пушка зі скорострільністю 2000 набоїв зупинить ворога в будь-якому місті нашої батьківщини, сказав командир зенітно-артилерійської обслуги 104-ї окремої бригади ТРО ЗСУ Капелан. Підсилює боєздатність підрозділу зенітна гармата С-60. Хоча розробляли цю зброю всередині минулого століття, українські захисники адаптували її до умов сучасної війни і також встановили на вантажний автомобіль. Калібр гармати дає можливість нищити навіть легкоброньовану техніку ворога. Зенітна пушка С-60 на базі КАМАЗа назвали «Хаймерс», бо прийшов ленд-ліз, і в нас зараз снаряди йдуть звідти. Ця пушка застосовується як для прямої стрільби по цілях, так і по повітрю, повідомив стрілець-навідник зенітної гармати С-60 Олексій. Ще один підрозділ ТРО тренується долати перешкоди і вести вогонь із різної зброї, від автоматів до кулемета ДШК.
Бійці запевняють, що намір ворога висадити на кордоні десант приречений на провал. Так як я, колишній десантник, проходив службу, ми готові, у нас все досконало відпрацьовано, підсумував головний сержант взводу 104-ї окремої бригади ТРО ЗСУ «Воля». Тренування українських захисників поблизу кордону тривають цілодобово. Воїни Рівненської бригади ТРО переконані, у тих, хто зазіхне на українську землю, шансів вижити немає. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.